Привіт, я Максим Щербина, а це проект Телебачення Торонто, у якому ми дивимось у самісіньку суть звичних речей. До пандемії була така штука, як спорт. Не той, який пробіжка, турнічки, футбольчик, а той спорт, який багатомільярдна індустрія. Вона надавала сенс життя мільйонам людей та добряче збільшувала продажі Чернігівського. Все це стало на паузу, і тільки зараз, після тримісячної перерви, на стадіони почали повертатися секс-ляльки, і от-от почнуть повертатися люди. Так, це кадри з реального футбольного матчу, який днями відбувся у Південній Кореї. Але є один вид спорту, який через пандемію не тільки не постраждав, але й добряче збільшив свою фанатську паству. Так, у цьому випуску ще ми поговоримо про кіберспорт. Звичайно, офлайнові кіберзмагання та турніри були скасовані або відкладені. Але згідно зі статистикою сайту Twitch Hacker, аудиторія Твіча, найбільшої платформи для стрімінгу відеоігр, збільшилася на мільйон глядачів. У січні 2020 року на Твічі одномоментно в середньому залипали 1,3 мільйони людей, а вже у травні їх стало 2,3 мільйони. А тепер згадаймо, як в дитинстві батьки казали: гратимеш в комп'ютерні ігри, втратиш зір, друзів і взагалі будь-які перспективи на щасливе життя. Єдине, що залишиться, це твоя цнота. Мамо, якщо ти дивишся це відео, то знай, нині професійні геймери – це зірки, ідоли і, можливо, навіть стовпи цифрової культури. Звичайно, одвічно можна сперечатися на три теми: чи є Бог, хто вбив Еріку і чому кіберспорт – спорт. Бо з погляду Міжнародного олімпійського комітету це не спорт. Хоча в переліку неолімпійських видів спорту є шахи та бридж. Там ти теж сидиш за столом і змагаєшся мозком за допомогою рук. Принаймні такі аргументи наводить євангеліст кіберспорту Анджей Дуда, більш відомий як президент Польщі. Якщо ми кажемо, що шахи і бридж – це спорт, то і кіберспорт, що розвиває навички управління та покращує рефлекси гравця, без сумніву, теж спорт. З іншого боку, за своєю організацією кіберспорт має багато спільного з футболом. Здебільшого там теж грають командами, нехай на п'ятьох. Гравців залучають через трансфери та контракти, як в твого Мессі. В штабі є тренери, менеджери, психологи та дієтологи. Професійні геймери так само тренуються на спеціальних базах, розробляючи і відпрацьовуючи нові тактики.
Это кажется, со стороны мышкой водишь, играешь в свое удовольствие. Много нервов тратится, споры постоянные. Так что не все так просто.
Кіберспортсмени також відчувають фізичне навантаження. Наскільки сильне, вирахував професор Інго Фробьозе з Німецького інституту спорту в Кельні. У кіберспорті спортсмени роблять до 400 рухів клавіатурою та мишкою за хвилину. Це в 4 рази більше, ніж середньостатистична людина. І все це асиметрично, тому що обидві руки рухаються одночасно. Півкулі мозку також працюють одночасно. За словами професора Інго, навіть гравці у настільний теніс не так сильно напружують свої очі та руки, як гравці у доту.
Окрім цього, у кіберспортсменів виробляється стільки ж кортизолу, гормону, що регулює вуглеводний обмін, скільки й в пілотів болідів. Це поєднується з високим пульсом, який іноді досягає 160-180 ударів за хвилину. Це еквівалентно пульсу під час дуже швидкого бігу, майже марафону. Якщо МОК не йде до кіберспорту, тоді кіберспорт йде до міністерств спорту, тому що за певних умов країна може визнати видом спорту будь-що, навіть акробатичний реп, пасивний тверк чи навіть оце. Одним з перших, хто визнав кіберспорт, був Китай у 2003 році. Таким чином, уряд КНР скерував вселюдне захоплення відеоіграми у вигідне для себе русло. Тим паче, що збудувати справжній комунізм можна хіба що у Майнкрафті. Підлітки респектують владі, бо вони вже не задроти, які просиджують своє молоде життя за контрою, а спортсмени. Влада ж, окрім респекту та лояльного відношення загалом, має поповнення у бюджет. Так, частину ВВП Китаю складає голда. Нині кіберспорт визнаний спортом у США, Південній Кореї, Німеччині, Італії, Індії та ряді інших країн.
По факту это спорт с элементами шоу, который заточен на то, чтобы ребята, которые отточили мастерство в какой-то игре, могли это показать на профессиональном уровне.
Популярність кіберспорту невпинно зростає. Згідно з прогнозами аналітичної агенції Newzoo, 2020 року загальний дохід у кіберспортивній галузі має збільшитись до 1,1 мільярда доларів. Так, фактично, геймери розігрують транш МВФ. Водночас світова аудиторія змагань має досягнути 495 мільйонів глядачів. Це вагомі аргументи, щоб переглянути своє відношення до кіберспорту та своєї відеокарти. Але Міжнародний олімпійський комітет не здається. Ми не можемо включити в олімпійську програму гру, яка сприяє насильству чи дискримінації. Так звані ігри вбивць. Вони, на нашу думку, суперечать олімпійським цінностям і тому не можуть бути включені. У кіберспорті, як і у спорті звичайному, існують різні дисципліни. Тут це окремі ігри. League of Legends, Dota 2, Counter-Strike Global Offensive, PUBG. Саме в них є ті речі, що бентежать пана Томаса. Але також існують і спортивні симулятори на кшталт FIFA чи NBA. За кількістю переглядів вони мають значно меншу аудиторію. Але, на думку фахівців, саме через них кіберспорт має шанс коли-небудь потрапити до програми Олімпійських ігор.
To put them in front. Goodness me. Lucas! Going for goal!
Зміст Доти чи контри – це не єдина перепона. В кожній дисципліні є свій правовласник, тобто видавець гри. Тому, на відміну від того ж футболу чи баскетболу, можуть виникати додаткові юридичні питання та фінансові витрати. Наприклад, якщо говорити про права на телетрансляції. Інша проблема – відсутність єдиної міжнародної організації, яка б охоплювала всі країни, штибу FIFA у футболі. А вона потрібна для встановлення чітких правил для всіх. Хоча б для того, щоб розв'язувати питання з допінгом. У кіберспорті це вживання психостимуляторів, які нібито покращують реакцію. Зазвичай допінг-контроль вибірковий і далеко не у всіх лігах. Кажу ж, все як у справжньому спорті, навіть допінг є. І зашкварні інтерв'ю, що ганьблять твоїх фанатів і твою країну, теж обов'язково будуть.
У меня в России очень много поклонников моих. Очень много, по всей России.
И, в принципе, я не разделяю наши народы, ибо мы славяне.
Український кіберспорт починався у 90-х з гральних клубів. Тоді вони з'являлися у найнесподіваніших місцях. У підвалі, з якого щойно виселили крисаків, а може й ні, в універмазі замість хлібного відділу і навіть у фотосалоні, де тобі напередодні зробили першу світлину на паспорт. Чимось ігротеки нагадували наркопритони, але було по джеджелику, що там мінімум світла, місця та комфорту. Головне, що був кайф від фаталіті і хедшоту. В облізлих стінах, що твоєму лофту і не снилося, відвідувачі залишали всі свої гроші. Ну, не свої, а батьків, які вони давали їм на обід та нові підручники. Тут проходили перші офлайн-стріми найпопулярніших на той час ігор. Бо коли був зовсім без копійчини, ти все одно приходив дивитися, як грають інші. Саме в таких умовах зростали та накопичували досвід майбутні українські чемпіони з кіберспорту. Перші турніри влаштовували клуби. Так вони рекламували себе, щоб залучити нових гравців. Переможці ж отримували безкоштовні години. На той час це був просто джекпот. Чим більше ставало клубів, тим щільнішою була конкуренція. Отак при ігротеках з'явилися перші команди. Вони не тільки відстоювали честь свого ігропідвалу, але й переманювали до нього клієнтів з сусіднього. Доволі швидко за перемогу почали давати гроші або апгрейди для компа. Хто тримав мишку за вітром, той першим почав влаштовувати міські турніри зі спонсорами. Отак фраг за фрагом Україна вийшла на міжнародний рівень. У 2001 році в нас пройшов відбір на World Cyber Games. А за 3 роки ми вже мали бронзового призера на цьому турнірі. Ним став гравець Чіп Маск у дисципліні Unreal Tournament. У 2006 році також бронзу разом із 8 тисячами доларів, але вже у Warcraft виборов кіберспортсмен SK. Але справжня українська кіберспортивна бомба розірвалася у 2009 році, коли з'явилася команда Na'Vi. Вже наступного року вона взяла 12 медалей, 8 з яких були золотими. А у 2011 році Na'Vi виграла 1 мільйон доларів на турнірі The International у дисципліні Dota 2.
Миллион, миллион долларов США. Это же чемпионы мира по доте!
Зараз Na'Vi – це мультигеймінгова організація, що має свої команди в різних ігрових дисциплінах, зокрема Dota 2, Counter-Strike, PUBG, Rainbow Six тощо. За своїм національним складом команди нагадують донецький «Шахтар», тільки замість бразильців там росіяни. За Na'Vi у дисципліні Counter-Strike виступає українець Олександр Сімпл Костилєв. На церемонії eSports Awards 2018 його визнали найкращим кіберспортсменом року на PC.
Віртуально він жорстокий кілер.
Yeah, there's literally four of them left on the map. It's like, okay, I'm very exposed to this position.
Реально звичайний 21-літній хлопець, інтернетне ім'я якого Сімпл, що означає «простий».
I'm sure it's fine. Speaking of four,
Золото?
І хоча наша держава вже майже вся у смартфоні, на андроїді, в Україні кіберспорт лише планують визнати офіційним. У лютому цього року дві кіберспортивні федерації UESF та eSports Ukraine заявили про об'єднання, щоб потім отримати статус національної федерації.
Нашему стыду.
Мені стало соромно, що ми відкрили для себе, що українські спортсмени уже чемпіони світу і їх уже десятки, а спорту такого в Україні немає. Створіть єдину платформу, єдину організацію, а після цього міністерство і держава будуть з вами співпрацювати, як із організацією, що представляє весь кіберспорт країни.
Вони просто грають на компуктері і за це отримують тисячі доларів. Це один із стереотипів, що переслідує кіберспорт після того, як в ньому з'явилися гроші. Буцімто гроші можна отримувати тільки скороченням якихось великогабаритних м'язів. За словами генерального директора Наві Євгена Золотарьова, залежно від рівня кіберспортсмен може отримувати від тисячі до декількох десятків тисяч доларів щомісяця.
Зарплаты киберспортсменов, не знаю, топ-10 команд мира в Counter-Strike, ну, тысяч 20 долларов в среднем получает один игрок в месяц.
На місяць.
Да.
Гроші в кіберспорті звідти ж, звідки й у традиційному спорті, від спонсорів. Здебільшого гроші вкладають всілякі всери все на ставках Бетком.
Большую долю рынка занимают беттинговые компании, как в любом спорте, в том же футболе, например.
Також серед спонсорів є великі компанії типу BMW чи Audi, видавці ігор або навіть глядачі. Наприклад, щороку компанія Valve проводить The International – турнір з Dota 2, яку ж вона сама й створила. Базовий призовий фонд складає 1,6 мільйонів доларів. Решта грошей надходить від транзакцій всередині гри. Тому з кожним роком куш стає дедалі більшим. Ось як це пояснює Олексій Малецький, аналітик WePlay eSports та коментатор турнірів. Люди в усьому світі купують умовний квиток на гру, за що отримують внутрішньоігрові предмети в Dota 2. А вже з цих реальних грошей складається призовий фонд. Кожного року він б'є свої ж попередні рекорди. У 2019 році, наприклад, вже досяг 34 мільйонів доларів. Звісно, такі суми вражають і навіть змушують замислитися. Може, ну і ту роботу, піду і я кастувати скіли. Але якщо ви з тих, хто після школи проходив Супер Маріо на своїй денді, маємо для вас сумні новини. У 30 років кіберспортивній кар'єрі настає game over. Ну, бо реакція вже не та.
Пенсія геймера починається з 30 років. Потім треба шукати нову роботу.
Кто-то становится стримером, кто-то становится тренером, кто-то становится менеджером.
Є різні вікові ліги, наприклад, для тих, кому за 50, але то вже більше хобі задля фантомних спогадів про минулі перемоги. Тож що ми маємо? Величезні бабки, допінг, пенсія в 30 років. Додайте до цього сексизм. Ну бо так, дівчатам ніби можна грати з хлопцями, але зазвичай команди їх до себе не беруть, так наче рахунок обнулився і ви знову починаєте з дитсадку.
Плюс махінації на ставках, коли геймер ставить проти власної команди. Є навіть дискваліфікації, а мовою кіберспортсменів – бан за читерство. Тож у сумі виходить, що все як у справжньому спорті. Впевнений, що чернігівське на кібераренах теж п'ють, ну тільки обережніше, щоб не заляпати коштовне залізо. Втім, для більшості тих, хто пам'ятає 90-ті не з пісень Монеточки, спорт – це все одно суто фізичне протистояння, що піт відрами, зуби вибиті і навіть дзюрити було боляче. Насправді ж кіберспорт – це давно мейнстрім. От-от і батьки почнуть водити своїх шестирічних чад не на скрипку, а на Counter-Strike. Щоранку чублячись через те, хто ввечері буде забирати малу з катки. А модним контркультурним андеграундом стане щось інше. Тож якщо ви бачите, як ваша знайома дитина приймає пологи у квантового спінера, ну або крупілює айпіпсер на швидкість, не поспішайте здавати її в лапи Карпачову. Можливо, це і є спорт майбутнього, і перед вами прийдешній чемпіон. Якщо ми зараз жартуємо, ну то зовсім трішки. Дякую, що були з нами протягом цих незабутніх кіберхвилин. Нагадуємо, що натискання лайку під цим відео – це теж такий собі кіберспорт. В кого більше лайків, в того більше переглядів. А отут випуск ще про Всесвітню організацію охорони здоров'я, проти якої Японія подала до суду за приховування подробиць пандемії. А США взагалі відмовилася від членства. Чому? Все отут. А за цим лінком можна підтримати нас на Патреоні. Більше донатів, більше відео.